Міжнародний орден лицарів тамплієрів Єрусалима привіз допомогу у Житомирський військовий шпиталь. Шприци, хірургічні та перев'язочні матеріали вартістю сімдесят тисяч гривень та телевізор медичному закладу передав представник ордену в Україні. Нині у шпиталі лікується понад три сотні військових. Благодійники кажуть, вже допомагали київському і вінницькому шпиталям. У Житомирському, за їхньою оцінкою, найбільше бракує медикаментів.
Це одна з перших наших благодійних допомог, яку ми передаємо сьогодні. Це в першу чергу все, що необхідно для хірургії, для проведення операцій. І ми будемо все робити для того, щоб цю роботу продовжувати.
Є потреби в медикаментах, є потреби в першу чергу, я враховуючи ту патологію, яка сьогодні домінує серед хворих, це є необхідність у противірусних препаратах, антибактеріальних препаратах в першу чергу, протизапальних.